Почему вы так поддерживаете Путина? Почему вы так поддерживаете Путина?
Вопрос очень важный. Здесь и комментарии дополнительные не нужны.
Мы же тебе говорили, что ты дурак.
Что хорошо смеется тот, кто смеется последним, а смеемся последними. Не как правило, а за эти последние 20 лет всегда именно мы.
Как это что? Это вот какой-то идеологический шарж, да, намек на что?
Отсылка к коммунистической партии или Патрику из Спанч Боба?
Патрик из Спанч Боба поэтому не надо здесь нам навязывать ЛГБТ.
Почему? Что вы?
По кочану.
Что?
Что, не знаете, что ли? Я вам потом расскажу.
Нет, Дайте.
Наверное, і покажу заодно. Ну, дивіться, є варіанти. Можливо, ситуація настільки на території Росії покращилася, що, окрім як обговорювати мультфільми, більше немає про що говорити в політичних ток-шоу. І орієнтацію цих самих мультфільмів. Я ніколи не думала, ким є герої і в мультфільмах, і яка в них орієнтація. Ні, ну, є варіанти. Я кажу, можливо, дійсно ситуація так покращилася при Путіні, що от навіть вже, окрім як мультиків, більше немає про що і говорити.
Вот каково было девушке, какой я была молодой девушкой на тот момент, когда пришел Владимир Владимирович к власти. Вот жилось. Когда ты год копила своих подработок, потому что надо было учиться, надо было еще подрабатывать. Я и английский преподавала, частные уроки давала, еще учась. И на толчке продавала какие-то кроссовки, а на соседнем ряду учительница из моей школы, спецшколы, тоже что-то продавала. Зачем она ездила в Польшу челноком? Ну, потому что иначе было не выжить ни учительнице, ни ученице. И вот ты из вот этих вот подработок копишь год, потому что у тебя прохудилась зимняя обувь, единственная твоя, чтобы к следующей зиме пойти в секонд-хенд, где продаются бесплатно отправленные к нам в качестве гуманитарной помощи чужие ношенные вещи и стоптанные ботинки, и ты копишь год, чтобы купить эту одну пару стоптанных ботинок, чтобы тебе зимой было в чем ходить. Но это же не придумано, это же не в книжках прочитано, не в кино увидено. Да, я это помню, мы так жили. А потом пришел Путин Владимир Владимирович, и мы вспомнили, что мы великая страна, и были великой страной еще до того, как Америку открыли как континент, не говоря уже о том, до того, как Америка стала страной как государством, да, в конце 18 века, когда у нас уже Петр I давно умер. Мы уже были очень-очень великой страной. И вдруг мы про это вспомнили, и не просто вспомнили, а прониклись. И вдруг мы прониклись так, что мы стали что-то делать, чтобы эту свою страну восстанавливать. И вдруг восстанавливали до какой степени, что мы теперь какая? Четвертая экономика мира.
Первое, чо ви? Ніхто все одно з вами спорить не буде. Кажіть перше.
Себе это было представить в 99-м, когда мы впервые услышали, через там буквально год после кризиса 98-го жуткого, когда мы все люди, не находившиеся внутри узкой властной структуры в России, впервые вдруг услышали фамилию Путина и имя отчество Владимир Владимирович. Невозможно.
Знаєте, що цікаво? От як зараз тим, хто сидять біля телевізора, біля того, у якого ще пультів немає, і найменше в сім'ї, він має працювати цим самим пультом, бігати і переключати телевізор.
Так от цікаво, в той момент, коли оці зараз народонаселення сидить біля телевізора, слухає, як у Бабросян все прекрасно складається в житті, і про те, що вона заробила стільки грошей, що їй вистачає, не знаю, на каділаки і на все інше. От як вони зараз розуміють, що насправді в них же ж все хорошо, в великой стране живут. Правда, неуважаемая нами Маргариточка Симоньян продавала кроссовки на толчке. В них тих толчков в квартирі так і не появилося. У них ще й досі сортири стоять на вулиці. А отак от виглядає лікарня при Путіні в Томске. Ну, большая, великая страна, огромная.
Больница.
Та валом этих денег. Просто одну ракету замість того, щоб запускати в Україну, можна було би ці гроші пустити на ремонт лікарні в Томскі. Щоб педіатр приймав дітей не в розваленому приміщенні, а в нормальному цивілізованому кабінеті. Але ж Путіна інша тактика, в нього інший склад ума. Йому треба максимально знищити все навколо, щоб на фоні цього всього знищеного, ну, виглядало все не так печально. Тому що коли поруч українці, у яких вдома є туалет працюючий, є газ, яким так пишаються на території Росії, а у нас в квартирі газ, а у вас. Коли є робот-пилосос, коли є чайник, коли є електроплита, коли є світло, коли є брендове взуття, яке вони замовляють собі на доставку з Європи, коли в них все це є, то на фоні процвітаючої України все в Росії виглядить очень похмуро, некрасиво і не викликає жодної посмішки. Тому вони продовжують тепер на окупованих територіях робити те, що вони роблять на території Росії. Мутять схеми.
То есть смотрите, какая получилась ситуация. 21 век. Разные части Новороссии, освобожденных территорий. Владимир Владимирович говорит, вот там Мариуполь будет дружить, по-моему, с Санкт-Петербургом, Донецк там условно с Москвой, Луганск там с Тюменью. Я точно не помню, но есть определенный факт. Чиновники из крупных регионов, богатых относительно регионов России, курируют, помогают чиновникам в разных частях Новороссии. Туда выделяются, естественно, большие деньги на восстановление. А чиновники из регионов России, которые уже привыкли, в Москве воруют на бордюрах, в Питере еще на чем-то воруют, в Тюмени еще на чем-то воруют. Везде свои схемы, как бы традиции, так сказать. И вот чиновники теперь эти же традиции переносят в разные части Новороссии. Я вам обещаю, что в ближайшие лет 10 вам, жители Новороссии, будет это все аукаться. Это долгосрочная история. Чиновники из этих там Тюмени, там, Твери, Москвы, Питера, приехавшие в Новороссию, они же там войдут в местную элиту на многие годы вперед.
И они будут мутить такие же схемы, как привыкли у себя на чиновничьей родине.
Ну, на многие годы вперед я би так не зазирала, конечно, тому що, ну, давайте подумаємо про те, що на многие годы вперед жизнь Путіна не рассчитана. Все ж таки сподіваємося на те, що він, ну, не затримається на цій землі до 100 років, а все ж таки, враховуючи його вік, що йому залишилося небагато на цім бренном мире жить і мотиляться. Так от, враховуючи це, я би не говорила про те, що це на багато років вперед. Бо там навіть Кадиров почав думати про світ иной, скажімо так, і туди, куди він вже зазбирався. Я розповідала вам історію про те, що Кадиров почав вести діалоги з країнами східних, з східними регіонами, скажімо так, і розробляти шляхи виходи, куди перенаправити гроші, щоб покоління Кадирових могли мати собі такий безлімітний резерв, тому що Кадиров розуміє, що щойно він закінчиться на території Чечні, його родственнички, яких він поназначав, будуть ну, помножені на ноль. Прийде нове покоління, яке оголосить кадирівцям кревну месть, і на тому якби все закінчиться. Просто зникне рід Кадирових як таких. Тому він почав вести розмови з тим, куди він може перенаправити. Об'єднані Арабські Емірати, Дубай, там, от це от все. Він там зараз веде якісь такі собі муточки, де він може залишити для своїх нащадків трошечки денег, та, щоб вони все ж таки ні в чому собі не відмовляли. Ну і продовжує розставляти своїх на місця в Чечні. Глава Чечни Кадыров назначил своего 17-летнего сына Адама Кадырова куратором МВД Чечни. В 23 году Адам Кадыров уже был назначен на должность руководителя службы безопасности главы Чечни. Также с октября 23 года он получил около десятка наград. Среди них звание Героя Чечни, орден за заслуги перед Карачаево-Черкесией и за заслуги перед Уммой первой степени. Я нагадаю, як виглядає син Кадирова, 17-літній, от, який тепер управляє ще і службами. Здавалося б, що це можна назвати корупцією, кумовством і так далі, але ні, не в этом случае, конечно же ж. Ну і на це традиційно ніхто не звертає жодної уваги. Ну, мало ли, що там собі за порядки наводить Кадиров, поки жив.
Дополнительные меры по борьбе с террористической угрозой. Вопрос очень важный.
Ну, якщо ви думаєте, що звернуть увагу на терористів всередині Росії, то ні.
Здесь и комментарии дополнительные не нужны. Давайте начнем работать. Слово директору Федеральной службы безопасности Бортникову Александру Васильевичу. Но прежде чем мы приступим к обсуждению, хотел бы задать вопрос Белоусову Андрею Рамовичу по поводу того, как у нас исполняются договоренности, связанные с прекращением взаимных ударов по энергосистемам между Россией и Украиной.
Все, ви ж сім безпілотників, які запустили, збили, то все, все прекрасно, все працює. Дивіться. Немає ніяких безпілотників в Україні, жодних ударів не відбуваються по території України. Ні по Дніпру, ні по Харкову, ні по Кривому Рогу. Жодного тобі удару не було за ці дні, тому що, ну, ви ж такого розпорядження не давали, Владимир Владимирович, правда? Сім безпілотників було, сім безпілотників збили, Трамп вам повірив, ви молодець. Все, клас. Тому все виконується.
多日不见。
Спасибо вам за то, что нашли время для встречи.
首先，我要 转达 习 近平主席你的老朋友 对你的最亲切的问候。
Прежде всего, позвольте передать вам самый теплый привет от вашего давнего друга, председателя Си Цзиньпина.
今年以 来，习近平主席。
Передавайте. Привіт. Передавайте. Мав би сказати Путін, але чомусь не захотів перебивати. Міністр закордонних справ КНР Ван І приїхав до Путіна передати йому привіт від Сі Цзіньпіна. Путін передає Трампу портрети, Сі Цзіньпін передає Путіну вітання. Ну або ж це, можливо, можна сприймати як погрозу, наприклад. Приїхав проконтролювати, як ви тут не балуєтесь ли, як близько ви зблизилися з Трампом, ну і що собі подалі плануєте, чи не відходите ви далеко від китайських кордонів, тому що там, як ви пам'ятаєте, на мапі воно вже якби частина Росії була позначена як частина території Китаю, тому ці території Китай би точно втрачати не хотів. Тому приїхали подивитися в очі, що ви тут робите без нас.
Но это будет еще и отдельный визит. Председатель Китайской Народной Республики будет у нас основным гостем. И
Під нього, власне, все це і робиться.
у нас будет возможность поговорить и о текущем состоянии двухсторонних отношений, и обсудить наше взаимодействие на международных площадках, среди которых, конечно, прежде всего мы выделяем ООН, Совет Безопасности ООН, а также Шанхайскую организацию сотрудничества, БРИКС и ряд других площадок, на которых мы совместно и успешно работаем.
А ще набираємо 160 тисяч строковиків для того, щоб хоч комусь було ходити по Красній площаді під час 9 мая. Ну, все ж таки, тому що забирати з фронтів ніхто нікого не збирається, а якийсь парад треба таки трошечки організовувати. Ну і, до речі, про ООН згадав Путін, та, ну, давайте І про нього теж кілька слів скажемо.
Можно было бы под эгидой ООН с Соединенными Штатами, даже с европейскими странами, разумеется, с нашими
З Китаєм, може, ні?
партнерами и друзьями, обсудить возможности введения на Украине временного управления. Можно
Так от для чого Гутерреш стільки разів приїжджав до Росії. Певно, намагалися його переманити на бік зла і всунути немножечко денежек для того, щоб коли Путін озвучить ідею ввести внешнее управління в Україні, хоча, ну, знову ж таки, наскільки я пам'ятаю, з 2014 року внешнє управління в Україні тут розказували нам. Ну і от, щоб в цей самий момент, коли Путін скаже, а от тепер вже можна вводити внешнє управління в Україні, щоб Гутерреш сказав, та, підтримую обов'язково двома руками. Але Гутерреш, здається, сказав трохи інше.
Для нас мнение Гутерреша ничтожно. От слова совсем.
Коли приймали його в Росії, то так не казали, так прям ручкалися, так прям спілкувалися з ним мило. Все було так добре, все було так якось на мазі, все так гладенько йшло. А тут, виявляється, чё-то как-то мнение Гутерреша нам вообще не интересно. Странно. Чого це?
То есть вот это новое, что они все ручонки поднимают вот так вот.
Нет, нет.
И этот вот потом Илон Маск.
Нет. Вы сказали, что вот команда Трампа еще страшнее, чем он, вы сказали.
Это вы сказали. А.
Но это, я думаю, фигура речи была. Это говорили не вы, а как бы то, что думают американские демократы, коллективная Урсула фон дер Ляйен, Макрон и так далее. Для нас, конечно, слово «страшнее» не подходит, потому что то, что делает эта команда, нам выгодно.
А что?
Поэтому для нас эта команда залог стабильности. Пока эти люди у власти в США, не будет ни дискуссивного.
А вас не смущает, что вот они вот руками разбрасываются?
Да мне наплевать на это, потому что я циник в данном.
Вот так? Как наплевать? У нас вообще-то это
Потому що ми ніколи з нацистами не боролись, потому що главные нацисти тут ми. І нам для цього руки піднімати не потрібно.
как бы как у нас запрещена демонстрация
Я в данном случае циник.
Ну, если это оно, то запрещено.
Это не нацистский, значит, это не нацистский жест для меня.
Ну, давайте сейчас будем римский салют, вот всю вот эту байду.
Да. Салют белыми. Слушайте, ну давай вам
Ні, такої фрази таки не прозвучить, бачите, в ефірі.
нравится Байден и его команда, которые таких жестов не позволяли.
Мне нравится Байден.
Вот.
Максим Анатольевич, не заставляйте меня «Динамо» вспоминать, что он.
Я в данном случае подхожу чисто, чисто прагматически.
Так, Георг Валерьевич.
Понимаете, когда правые американские консерваторы, националисты выступают против европейских нацистов, готовящихся воевать с Россией до победного конца, я буду поддерживать американцев, естественно.
Ну, хорошо.
Трамп навел такого.
А вы им доверяете на 100%?
Нет, ни в коем случае.
Они же шизанутые.
Причем мне главное, что они ослабляют моих врагов.
Вы же сами сказали.
Угу.
Европа наш враг сейчас, идеологический враг, идейный
А если они
А у нас среди союзников все
враг.
зиганут походя так, ослабляя пару
адекватные.
Еще раз.
раз? Зиганут, если они.
От мені, знаєте, я не перестаю дивуватися, як в одній той же програмі «Место встречи» вони можуть обговорювати нацистські вітання Дональда Трампа, підтримувати чи не підтримувати його риторику. І я нагадаю те, з чого ми розпочинали, зі Спанч Боба.
Не зрозуміла мені якби риторика, але я думаю, що і їм вона теж не зрозуміла.
И Зеленский искренне надеется, что он сможет от Трампа отбиться ногами, руками и так далее. Но если мы отойдем на шаг назад и посмотрим, что происходит, Трамп ведет себя очень странно. Крайне странно. Абсолютно нетипично для нормального, грамотного переговорщика. Вместо того, чтобы в чем-то убеждать
Просто біля нього таких експертів немає, як ви. Були б такі експерти, він би, звісно, вів себе геть зовсім інакше.
Россию, но при этом не выбрасывать на помойку свои активы в виде отношений с Евросоюзом, какие-то совместные вещи, совместные действия с Евросоюзом. Трамп демонстративно давит и уничтожает Евросоюз, демонстративно соглашается без всяких предварительных условий на различные российские требования типа проведения выборов. То есть он, как я это называю, он делает прыжок веры. То есть он либо сумасшедший, что он так себя ведет, либо он ну, совсем бесстрашный, либо он что-то такое
Либо он что-то знает.
Либо доверяет нашему президенту Геворгу, он об
знает.
И говорит, что-то знает.
этом сказал. Он доверяет Владимиру Путину, да.
Он не просто доверяет Путину. За первую половину февраля в ходе нескольких встреч и переговоров с Путиным было достигнуто какие-то рамочные понимания, соглашения джентльменские между Трампом и Путиным в условиях конфликта. И Трамп абсолютно не боится.
Джентльменские соглашения. Путін і джентльменське соглашение. Ну, джентльмен. Знаєте, так і бачу його отак от, стоячи на картонці босими ногами десь на базарі, де отам от Маргариточка Сімоньян кроссовки продавала, де мама на нього дивиться, на цього Путіна, і каже: "Ну ти джентльмен, а ну тільки руки з карманів витянь". Джентльменське соглашення вони якесь підписали і дійшли висновку, що так буде краще, якщо вони будуть один одному довіряти. Ну, подивимося, наскільки цієї віри на слово Путіна вистачить у Трампа. Але на всяк випадок, в мене таке відчуття, що Скабєєва почала готувати собі запасний аеродром.
Вот Лукашенко Александр Григорьевич, а я в самом деле, ну, не то чтобы могу говорить, что знаю его хорошо, это было бы, наверное, нескромно, но как будто бы немного его узнала. Мне кажется, он ровно такой человек, который способен проявить заботу о населении. И в этом смысле тоже, наверное, отчасти высокопарно, но такой отец нации. Я знаю, что он не очень любит, когда его называют батька, но он действительно стал батькой для белорусского народа. И человек при этом сохраняет и чувство юмора, человек, который сохраняет иронию, который понимает, что такое самоирония, человек, который, в принципе, следит за ситуацией, обстоятельствами и является еще и очень гибким политиком. А это тоже имеет значение.
Ну, скажіть мені, якщо це не запасний аеродром, який почала собі готувати Скабєєва. Єдине, що я би хотіла їй напам'ятати, що Вагнер Пригожин свого часу теж думав, що зможе пересидіти в Білорусі, що Лукашенко, який обіцяв їм жизнь або существування на території Білорусі, у підсумку здав їх з потрохами. Тому Вагнера більше в його первоначальному вигляді немає. Ну а Пригожина немає взагалі. Тому я би отак от сильно не заливала, я би отак от сильно не напрошувалася, я би отак сильно соломку собі не стелила. Але, звісно, хто ж я така, щоб розказувати Скабєєвій, як глибоко треба нагинатися і наскільки довго треба висовувати язик. На тому давайте і завершимо. Дякую всім, хто був зі мною під час цього обзору пропаганди. Ну і, звісно, побачимося з наступним випуском. Па-па!